22 грудня напередодні різдвяних та новорічних свят у районній бібліотеці для дітей відбувся святковий захід. У ньому взяли участь наймолодші читачі бібліотеки. Одні майстерно виконували свої ролі із новорічної вистави, інші із цікавістю спостерігали за її сюжетом.
Таке новорічно-театральне свято для дітей організували бібліотекарі Радехівської районної бібліотеки для дітей, учні та вчителі Радехівської районної школи мистецтв. Постановка вистави «Серед ангелів» стала головною подією заходу.
І сьогоднішнє музичне дійство ми вирішили провести спільно в дитячій бібліотеці, бо всі ті дітки, що тут зайняті, є одними з кращих наших читачів. Наша земля дуже багата талантами. І одною з таких талантів була Параскевія Кухта, яка була жителькою міста Радехова і народилася вона в 1914 році. Це була дуже обдарована і талановита жінка. І з її слів була записана оця музична вистава «Серед ангелів». Записала її Людмила Іванівна Сухар, викладач школи мистецтв. І вперше вона, ну, перед глядачем була представлена в 1997 році. Одним з перших глядачів був також отець Ярослав Михайлюк. Він дуже високо оцінив ту виставу. До речі, отець Ярослав дуже любив дітей, завжди підтримував дитячу творчість. І ще я знаю, що він дуже любив книжку. От. І потім в 2004 році вже оновлений склад студії «Дивоцвіт» з тією виставою їздили у Львів і зайняли одне з призових місць.
Театр «Дивосвіт» у нас існує вже давненько, 22 роки. Ми беремо різні вистави, і музичні, і немузичні вистави, і довгі, і коротенькі.
Вистава «Серед ангелів» вирізнялась не лише цікавим та повчальним театралізованим сюжетом, але також була насичена піснями. Їх жваво та майстерно виконували чи не усі герої вистави.
А мене зове до школи голосний дзвінок. В школі при книжках швидко час біжить, не одного корисного вчитель вас навчить.
Взяти участь у такій виставі було цікаво та повчально.
Тобі було цікаво підготуватися до такої вистави?
Дуже цікаво. Ця вистава нас навчає, як треба жити, що треба ділитися з бідними.
Ми взялися за виставу, записану місцеву нашу, «Серед ангелів». Чим сподобалась мені вистава? Це унікальна вистава, авторство невідоме, але настільки тонко все тут продумано, що ролі можуть виконувати всі присутні на даний момент діти. І хто має голосочок, і хто не дуже, і сміливі, і несміливі. Тобто з досвіду я вже переконалася, Були, звичайно, постановки досконаліші, ми у Львові були з цією виставою. А сьогоднішня наша вистава – це вистава від душі, вистава від серця. І оця, власне, підготовка до гри, до самої вистави, вона займає більше часу і вона більш є чарівніша. Так як дитина в грі бавиться дуже короткий час, а підготовка до гри – це є фантастично, бо дитина себе там проявляє, вона не скута, вона свобідна, вона вільна, вона щаслива.
Завершилося свято спільною музичною руханкою та пізнавальною вікториною. Кожен із дітей-учасників вистави залишив у дарунок бібліотеці новенькі книжки. Їх вони вже прочитали із своїми батьками, а тепер хочуть, щоб таку змогу мали і їхні однолітки, читачі дитячої бібліотеки.